Я хочу запитати, чи маємо ми право сьогодні спокійно, так як ми завжди призиваємо, що в нас усе спокійно і йде в нас спокійно проходить мітинг. Я хочу запитати у всіх вас, чи маємо ми право, жінки, чоловіки, на мирну таку акцію підійти до нашого начальника Беркуту, міліції і попросити відізвати наш Беркут нашої Житомирської області додому на місце. Хай охороняє місто і працює на український народ, державу. Ми їх туди не посилали, правильно? Гроші платимо їм.
Добрий вечір.
Житомир.info, пряме включення. Можу вас запитати, яке ваше ставлення до розгону мітингувальників сьогодні вночі і вранці на Євромайдані в Києві?
Я вважаю, що цими діями так звана влада втратила моральну легітимність, а коли вона втратить легітимність юридичну, кожен відповість за виконання злочинних наказів та за їх видання.
<laughs> Я знаю, я підтримую всі позиції такої, що все повинно вирішуватися мирним шляхом.
Ага.
І ці всі провокації, що проходять, то це жах, звичайно.
Житомир.info, можу вас запитати, яке ваше ставлення до розгону Євромайдану в Києві сьогодні вночі?
Є керівництво, так що звертайтеся до нього, воно вам пояснить.
Та мені не керівництво цікаво, мені саме ваша думка як особистості.
Ми багато що думаємо.
Ага, зараз не можете сказати, так? Я розумію. Зрозуміло. Дякую. А яке у вас ставлення до розгону мітингувальників сьогодні вночі на Євромайдані в Києві?
Перший раз чую. Таке було?
Перший раз чуєте?
Перший раз чую.
А ви?
Ні, хлопці, давайте ми серйозно. Ми займаємося охороною громадського порядку.
Зрозуміло. Гаразд.
У нас тут повне взаємопорозуміння, я вважаю.
Дякую вам.
Нема порушень, а з нашого боку тільки допомога, захист прав громадян, їх конституційних прав.
Добре, що так.
Не знаю, я не дивилась новості сьогодні і вчора.
Ви знаєте, що там трапилось?
Не знаю, що трапилось.
Зрозуміло, дякую, я вам раджу подивитись.
Подивлюсь сьогодні, звісно.